Фу, як можна купляти очищення в Єві? Насправді це клікбейт, давай покажу гарні варіанти. Годину тому побачила відео, що ця пінка, вона є жахливою, зруйнує шкірний бар'єр. Насправді не знаю чому, тому що пінка абсолютно нормальна, в складі немає жорстких пар, є кислоти, підійде для жирної шкіри. А ось ця зелененька красуня буде добре працювати на шкірі, яка схильна до сухості, також м'якенька, не має агресивних речовин і має достатньо добре очищати. Два якісні гелі для очищення маю сама їх на продаж у своєму магазині. З ніацинамідом підійде більше для шкіри, яка схильна до жирності, а з гіалуроновою кислотою, яка до сухості. Звідки взялася вен в Єві, я поняття не маю, але ця пінка чудова, м'якенька, гарненька, обожнюю її для шкіри, яка лікує акне на системній терапії, бо має чутливість. База, класика, слабокислотний гель, єдине, якщо ваша шкіра дуже суха, може пересушувати, а так чудовий. Так, щіточка жахлива, функціоналу нуль, її не використовуємо, навпаки нашкодить, але пінка абсолютно непогана для шкіри, яка схильна до жирності. А я, Аліна, надаю онлайн-консультації по всьому світу та приймаю очно у Кракові. Підписуйся, щоб не загубити.